Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео хочу розповісти про мій досвід вивчення англійської і про, власне, процес вивчення, чим я користувався, що було помічним і на що потрібно зважати, що потрібно підтримувати у своєму процесі вивчення англійської або будь-якої іншої іноземної мови для того, щоб ваш процес був дуже ефективний і продуктивний. Тому залишайтеся, підписуйтеся, ставте лайки і поїхали. Давайте почнемо з того, коли і для чого я вирішив вивчати англійську мову. В моєму випадку мені здається, що це було досить пізно. Передостанній рік школи, мабуть, це було тоді. Я просто вирішив, що мені подобається англійська. Я маю певну мотивацію, тому що я мав мрії подорожувати, спілкуватися з іноземцями. Тому я чітко уявляв, для чого мені ця мова, і я мав відповідно мотивацію. Ну і плюс мені через це все, або з якихось інших причин, можливо, фонетично мені просто ця мова подобалась і подобається надалі. Тому я був, в принципі, готовий вивчати цю мову. Тож десь перед останній рік школи я пам'ятаю, що я лише почав вивчати цю мову. Я знав лише якісь на той момент банальні фрази і слова, які не точно вмів написати, не точно міг там сказати, вимовити, але щось там та й знав. Отже, тоді я почав вивчати мову. Коли той передостанній рік школи закінчився, я, як зараз пам'ятаю, почалось літо, 3 місяці літа я постійно вивчав англійську. І цей процес мені дуже запам'ятався, тому що він був дуже приємним, зовсім без примусу. Я вивчав англійську сам, не відвідував жодних шкіл чи там приватних занять з репетиторами. Тому цей процес мені був в кайф, по суті. І що варто сказати, то я не вчив англійську прям щодня. Я її міг через день вивчати, або там 2 дні вчити, 2 дні не вчити, 2 дні вчити, один день не вчити. І отак хаотично, періодично я вивчав англійську. Тому так, закінчилися ці 3 місяці літа, і я вже вернувся на останній навчальний рік у школу. І вже на уроках англійської навіть викладачка, вчителька помітила, що я, ну, дуже сильно зріс, тому що вона почала там на початку навчального року на перших уроках розпитувати учнів про те, що вони пам'ятають, що вони знають, хто що.
Щось ми таке базове проходили, граматичне, неграматичне, і вона прям в мені побачила, що я набагато більше знаю, ніж там певні відмінники або там якісь хороші учні в англійській мові. Ну, коротше, я сам навіть здивувався, що я, в принципі, ну, вона задає якесь питання, а я його вже знаю і такий дивлюсь, ніхто з моїх однокласників тодішніх не знав, і це було прикольно. Тому так, всього лиш за 3 місяці довести свою англійську до такого базового, ну, хорошого, впевненого рівня володіння мови, це прикольно. І, власне, тому і знімаю це відео, бо хочу поділитись з вами певною, можливо, мотивацією, певним запалом до вивчення іноземної мови, ну і певними, не знаю, чи це можна назвати лайфхаками, але певними такими тактиками, техніками, які можуть вам допомогти у вашому процесі вивчення мови. Отже, можемо перейти до саме процесу вивчення мови. Як я вже сказав, я вивчав мову не прям щодня. В мене не було якогось такого графіку, або там, я не знаю, я не ходив, як я вже сказав, до школи чи до репетитора. В мене цей процес був такий інтуїтивним, просто як хобі, так? Тому мені було приємно, перш за все, вивчати мову. Тому так, якщо ви хочете вивчати англійську, то знайдіть для себе певну мрію. Хочу, мабуть, такий певний лист, не лист, а список зробити речей, які варто пам'ятати, мати на увазі, коли ви йдете до цього процесу вивчення мови. Майте якусь мрію, яка буде вас мотивувати. Отже, мета, мрія або ціль. Друге, це буде мотивація, і ці чинники два будуть такі пов'язані. Ну і третє, якщо ви лише вибираєте якусь мову, то варто обрати ту, яка вам подобається. Якщо ви уявляєте, що ви говорите цією мовою і вам від цього приємно, то виберіть ту мову. Або якщо ви точно хочете вивчати англійську, то постарайтесь полюбити її, не знаю, можливо, через музику, через якесь мистецтво, книги і так далі. Просто полюбити цю мову. Тому ці три чинники будуть такими вагомими і найважливішими у процесі вивчення мови. Ось. І так, якщо ви хочете почати вивчати англійську чи будь-яку іншу мову, старайтесь робити це Ну, постійно, я б сказав. Теж не робіть так, щоб це був якийсь примус. Якщо ви не хочете вивчати цю мову щодня, звісно, я сказав постійно, але це, ну, грубо кажучи, так, старайтесь просто підтримувати цей процес вивчення на такій частоті, щоб це було якомога більше, можливо, не довго, але часто, наприклад, 3, 5, 10 хвилин на день або там на 2 дні, вони вам нічого такого не зроблять складного, це не змусить вас почуватися якось втомлено, але користь точно буде. Тобто старайтесь вивчати мову якомога частіше, але не настільки, щоб це було неприємно або щоб ви відчували якийсь примус до цього. Старайтесь просто сприймати процес вивчення мови як своє улюблене хобі. Коли я вивчав англійську, я старався враховувати чотири елементи, які є важливими у комунікації, у сприйнятті і передачі інформації. Це читання, письмо, писати щось, так, слухати і вербальний спосіб комунікації — це говорити, так, спілкуватись вже мовним апаратом, по суті. Тому я старався ці чотири елементи підтримувати у своєму процесі на шляху вивчення англійської. І так, мені здається, дуже часто про це забувають якісь там викладачі у школі, ясно, що, і, можливо, люди, які хочуть самі вивчити якусь мову, але все ж їм чомусь не вдається її вивчити. Тому справді старайтесь пам'ятати про слух, мовний апарат, письмо і читання. Це чотири елементи, які, ну, в житті зустрічаються всюди і у всіх, якщо, звісно, у вас немає якоїсь інвалідності, так? Тому це дуже важливо пам'ятати про них. І старайтеся використовувати цю мову, яку ви вивчаєте, у повсякденні. Тобто, якщо у вас є вільна якась там хвилинка, просто згадайте якісь фрази або якісь там конструкції і починайте самі з собою говорити. Я, як зараз пам'ятаю, в той момент, шкільний період, коли я тільки вивчав англійську, то я міг там прибирати вдома, займатися якимись домашніми справами, коли був сам, наприклад, вдома, і в той же момент практикувати англійську вже, сам з собою говорити щось, якісь банальні речі, запитувати щось, відповідати, навіть, можливо, щось там з матами або щось таке комічне. Але знову ж таки, ну, я не заохочую вас використовувати мати і якусь вульгарну лексику вивчати, але ну, хочу виразити те, що це для мене був такий процес, який для мене був приємний, і знову ж таки це було певне хобі, так? Я робив це, бо мені це подобалось. Тому так, старайтесь практикувати. Ну, звісно, в ідеальному варіанті це буде якийсь там носій мови, можливо, з яким ви будете спілкуватись і набувати цей досвід вже в живому спілкуванні з людьми, з носіями мови. Але, знову ж таки, що вам заважає просто з собою практикувати мову, яку ви вивчаєте? Ніхто і ніщо, правильно, тому можете цим користуватись. Ось. Наступним варіантом, не варіантом, а радше таким технікою, якою я хочу поділитися, це шукайте інформацію або, я не знаю, шукайте щось, гугліть, коли вам потрібно щось знайти, загуглити, робіть це тою мовою, яку ви вивчаєте. Це може допомогти вам, якщо ви вже більш-менш на середньому рівні володіння тої чи іншої мови, ви можете використовувати це, це допоможе вам зробити певну звичку використовувати, власне, цю мову. Таким чином, усі ці чотири елементи, про які я раніше сказав, говорити, слухати, читати, писати, вони в цих техніках, про які я вам говорю, які я виконував, вони тут використовуються. Наприклад, практикувати говорити англійською самим з собою. Ви і чуєте, що ви кажете, і говорите, і ця практика вами вже засвоюється. Ось ці навички говорити, використовувати, вони у вас закладаються на якомусь такому фізичному рівні. Ось, тому теж, як я казав, шукати інформацію, так? Чому? Тому що ви можете практикувати писати, власне, цією мовою, яку ви вивчаєте, і можете запам'ятовувати певні слова, правопис, як воно пишеться. Це теж такі деталі, але вони є дуже корисними і важливими. Також, якщо ви любите дивитись серіали, фільми, то заохочую вас дивитись їх англійською, з субтитрами, без субтитрів, хто як хоче. Я вже наслухався від своїх там приятелів, знайомих, друзів купа інформації про те, що краще слухати, дивитись серіали там перше з субтитрами лише англійськими. Хтось каже, що лише з з українською, так, з твоєю рідною мовою. Хтось каже, і з тими, і з тими потрібно дивитись, щоб там і англійську бачити, і свою рідну, і розуміти. Я не знаю, я дивився серіали і фільми з англійськими субтитрами лише. Я це починав робити, коли я вже більш-менш був на середньому рівні володіння мови, і я лише там, не знаю, 5-3% усієї лексики, яку я бачив у серіалі чи фільмі, я просто міг її десь записати або там запам'ятати і потім знайти в інтернеті, щоб зрозуміти. І то, якщо це було дуже вагоме там в моменті фільму, перегляду, щоб зрозуміти там сюжет. Загалом, якщо йдеться про те, щоб дивитись якийсь контент англійською мовою, то раджу це робити з англійськими субтитрами, бо, знову ж таки, це був лише мій досвід, і мені, в принципі, було окей з цим, але робіть, як вам зручно, як вам буде, як ви відчуваєте, що для вас це буде найпродуктивніше. Ось. Також великим плюсом у вивченні англійської мови є те, що ця мова дуже поширена у світі, і носіїв цієї мови є, відповідно, дуже багато. Відповідно, дуже багато контенту є цією мовою. Це можуть бути відомі фільми, серіали, як я вже сказав. Також це може бути контент на YouTube. Це може бути контент на інших соціальних мережах. Ви можете знайти, пошукати якихось відомих американських чи там канадських, якихось англійських, австралійських, наприклад, блогерів, які, наприклад, розповідають щось по темі або загалом про своє життя, і просто слідкувати за ними. Вам це буде подобатись, ви підтримуватимете цей процес вивчення англійської мови, тому що дивитиметесь їх, можливо, іноді вам захочеться перекласти якусь фразу чи слово, яке ви побачили в тому чи іншому відео цього блогера. І цей процес ніби стежити за кимось, просто дивитись якісь відео, може бути для вас ще й корисним, тому що ви будете вивчати англійську або ту мову, яку вивчаєте. Загалом це все, чим я хотів поділитись з вами у цьому відео. І так, якщо ви вивчаєте англійську мову, то не закидуйте це, це потрібно. Ви можете здобути багато, або не багато, але ціннісних друзів, досвід через спілкування, можливо, через якісь подорожі, різні програми, які теж, власне, без знання англійської ви б, можливо, про них не знали, можливо, б не потрапили на них. Тому англійська – це справді такий інструмент в нашому сьогоденні, який вам може бути, ну, реально в нагоді. Це Це певна власність інтелектуальна, яка буде з вами завжди, тому постарайтесь здобути ці знання і вивчити мову. Ось, пройшло вже десь 5 років з моменту, коли я був у школі і лише тоді почав вивчати англійську, як я вам вже розповів. І на цей момент я, в принципі, чудово володію англійською. Мій рівень наразі є десь між B2 і C1, але є час і простір для зростання, завжди щось забувається, я завжди у процесі вивчення. Хочу подякувати за ваш перегляд і побачимось у новому відео.